Понад 1000 тонн гуманітарних вантажів на майже 15 мільйонів євро. Рік війни в Україні для доброчинців спільноти Святого Егідія став роком великої допомоги тим, хто втратив рідну домівку.
Спочатку це було 5 людей, потім це було 10 людей, і з часом ми зрозуміли, що потрібно відкривати таке місце, щоб людям було комфортно, затишно, щоб їхню людську гідність цінували, тому що багато хто в той час покинув свої домівки в різних умовах, дехто з них і не повернувся до них, тому що нема куди повертатися, і вони насправді багато потребували в новому місці. Хтось шукав житло, хтось шукав, вже мав житло, шукав інші необхідні речі, і, власне, у нас була можливість їх надавати. Але крім того, ми також знаходили багато часу, щоб з ними спілкуватися. І за цей рік нас відвідало близько 200 тисяч переселенців у центрі.
Так, у червні 2022 року до спільноти Святого Егідія завітала Євгенія Гордієнко. Жінка з маленькою дитиною приїхала до Івано-Франківська з Харкова. Зізнається, звертатись за гуманітарною допомогою було ніяково та незручно. Утім, доброчинці спільноти не лише надали необхідні речі, а й підтримали розмовою та добрим ставленням.
Коли ти, в принципі, маєш роботу, коли ти маєш там нормальне життя, але потім попадаєш в таке становище, сюди приїхати і взяти цю гуманітарну допомогу спочатку було дуже важко. Тобто ти приходиш і тобі начебто соромно, ти думаєш, ну ти начебто працював, в тебе все є, але ти ж звідти поїхав не від бідності, ти приїхав від війни, тому що там було важко і було страшно, і дитині було страшно дуже. І коли я прийшла до них, в них була вже така атмосфера якась, що начебто вони розуміли, що мені важко <laughs> взяти ту допомогу, і одразу так окутали такою певною дружбою, любов'ю, співчуттям таким, якого мені не вистачало в багатьох центрах.
Зрештою, Євгенія залишилась у спільноті як волонтер і нині допомагає тим, хто опинився у такому ж становищі, як вона сама.
Тут кожен з нас приходить, як вам сказати, за такою більше психологічною підтримкою, тому що тут ми всі з різних міст. Я познайомилася з усією Україною – Харків, Херсон, Сєвєродонецьк. І всі хочуть, коли ти до них з любов'ю, коли ти до них з добром, всі хочуть віддячити і хоч чимось допомогти. І коли ми так зростаємо, це дуже круто, і ми не втрачаємо і намагаємось не втратити, і не втратимо цю ізюмінку, тобто це добро, цю таку дружбу, яка в нас є. Тому що для нас, напевно, для всіх, я як волонтер, да, кажу, для всіх волонтерів це дуже важливо.
Різноманітні активності волонтери організували і для найменших переселенців. Відтак створили проєкт «Школа миру». Нині заняття відвідують майже 200 малюків. Час з ними проводять підлітки. Разом вони виконують домашні завдання, співають пісні та розмовляють на теми, які допоможуть впоратись з негативним досвідом і діляться емоціями.
Одні Діти, травмовані війною, для інших дітей, травмованих війною. Але коли вони разом, вони якраз і знаходять цю опору, надію і оживають. Ми побачили, як через кілька вже занять ті діти, які були дуже закритими, почали відкриватися, знайшли друзів, почали гратися, співати, танцювати, поводитися як звичайні діти.
Заняття відбуваються двічі на тиждень – у суботу та неділю. Окрім того, підлітки активно долучаються й до іншої допомоги. До прикладу, формують та роздають продуктові набори. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».